Хто, можливо, з Дніпра буде гнати нам машинку на Африку, можете відбити паливо, і ми заплатимо за доставку бочка нам треба, да, з Дніпра привезти?
Да, бочка вже є, готова, прицеп, е, все, страховка знята з обліку, потрібно приїхати на територію, вцепити і при, привезти її в Рівне.
Притягнути в Рівне.
Так.
В Рівне або, або, або спеціально, або краще попутно, то ще й відіб'єте собі дорогу.
Попутно, або хтось попутно буде їхати, неважливо, головне, щоб притягнути сюди.
Бо купили ми бочку на Африку, нікому не розказуємо, першу бочку будемо відправляти, все покажемо. Підпишіться, слідкуйте, це капець, це буде унікальний контент. Що-що, ну бочки ще ніхто не відправляв. <laughs> Паливні причому. Ну, була така з нас заявка з африканських клієнтів.
Да.
Ми ж як комісійний майданчик підберемо любу техніку, яка вам підходить. Треба бочка в таких діапазоні ціні, скидайте заявочку, ми працюємо. Треба вам сто магнумів на Африку, ми підберемо
Ну, може, хто на автокоміс планує е, гнати машину, наприклад, чи з Дніпра, з Запоріжжя, але не хоче гнати, не хоче вкладати в солярку, може.
на продаж. Да. Супер. Коротше, вам варіант. Давайте, телефонуйте нам, зв'язуйтесь, лишаю контакт.